Моє вітання! Духовка гріється значно довше, ніж робиться цей пиріг. Готуємо. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Знадобиться три яйця, середні п'ятдесят п'ять шістдесят грам кожне. Бажано, щоб вони були кімнатної температури. Ні, ну тоді <laughs> доставайте з холодильника та готуйте. Цукор сто п'ятдесят - двісті грамів, залежить від того, наскільки солодкі яблука. Дрібка солі, дрібка ваніліна чистого або один пакетик ванільного цукру. Сінамон – це в нас кориця. Корицю я додаю приблизно пів чайні ложки, а вам не обов'язково, якщо ви не любите, ви не додаєте. Я додаю це за бажанням. Все змішати між собою. Зараз я додаю вершкове масло п'ятдесят грамів або додаєте олію рафіновану без запаха. двісті мілілітрів кефіра, бажано, щоб він був теплим, дуже бажано, щоб він був кімнатної температури хоча б, або ну, градусів тридцять зробіть. Все між собою помішати, поєднати. Борошно триста грамів. Звичайне пшеничне борошно. Розпушувач дві чайні ложки, це десять грамів. Тісто майже готове. Ви ж розумієте, да? І перед тим, як робити тісто, я вже включила духовку. В мене духовка гріється приблизно десять хвилин, плюс-мінус, залежно від того, яка буде температура. А температуру я включила сто вісімдесят градусів. Режим верх-низ. Ось така консистенція тіста має вийти. Тепер яблука, їх черга. Нарізати я їх буду крупно, взяла я приблизно сімсот грамів. Зараз на одному покажу, як я буду їх нарізати, яким розміром. Завжди під-, приготуйте спочатку тісто, а потім яблука. І яблука після нарізки відразу відправляйте в тісто, щоб вони не ставали, не темнішали. Надовго їх не залишайте. Все готово. Ось такими крупними шматочками мені подобається, так, як на мене, надзвичайно смачний та соковитий виходить пиріг. Все між собою поєднати. Духовка вже нагрілась. В мене форма силіконова, я нічим її не мастила. двадцять на двадцять на шість сантиметрів висота. Якщо у вас звичайна якась форма, Смажте її або вершковим маслом, або олійкою, притрусіть, можливо, борошном, або прокладіть все пергаментом. Та відправляю в духовку на сорок-сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Якщо у вас є бажання, можете ще присипати верхушку пирога цукром, і буде така хрумка, дуже смачна скоринка цукрова. Все через сорок п'ять хвилин, ось такий гарний пиріг, надзвичайно духмяний, він вже охолов до кімнатної температури, я його нарізаю, звичайно, яблучний пиріг. Краще за все подавати з вершковим морозивом. Ну, що може бути смачніше, яблука, <laughs> теплі яблука запечені та вершкове морозиво. Це дуже класний пиріг. Обов'язково приготуйте і сподіваюсь, вам буде смачно. І, як завжди, смачного!